На сайті Президента України було підготовлено довідку щодо виплати гарантій для постраждалих під час виконання службових, трудових, професійних обов'язків та членів їхніх сімей, інших постраждалих. Цей документ є результатом спільної роботи Офіса Президента України за підтримки проекту Рада Європи «Подальший розвиток соціальних прав людини в Україні». У довідці надано інформацію для різних категорій потерпілих через війну – від військовослужбовців, службовців, які зазнали травм, поранення на передовій та їхніх родин, до дітей, працівників виробництв, волонтерів, а також журналістів і цивільних, які постраждали внаслідок російської агресії, а саме авіаударів, обстрілів, бомбардувань. У довідці ви знайдете рекомендації, куди потрібно звертатися для отримання виплати та які документи слід надати. Також там є посилання на відповідні нормативно-правові акти. Інформація буде оновлюватись з урахуванням змін до законодавства. Посилання на довідку ви знайдете в опису до цього відео.